Чилійські пляжі почервоніли, на них вимило тисячі мертвих омарів. Причину такої аномалії намагаються встановити в поліції. Деталі в сюжеті.
Береги чилійської провінції Консепсьйон в середу почервоніли. На берег вимили тисячі мертвих норвезьких омарів. Прокуратура вже почала розслідування. Є підозри, що це сталося через незаконне скидання у води Тихого океану отруйних відходів.
Lo que estamos haciendo hoy día es recopilar la mayor cantidad de evidencia posible a fin de determinar si estamos o no ante algún delito medioambiental.
Сьогодні ми збираємо максимальну кількість доказів, щоб визначити, чи не маємо ми справи з яким-небудь екологічним злочином. Фахівці вже взяли проби води на аналізи.
Un momento en la bahía Coronel para determinar los parámetros físicos de temperatura, conductividad eléctrica y sobre todo el oxígeno, que es un tema importante a, a destacar.
Ми збираємося вийти в затоку Коронель, щоб визначити температурні показники, електричну провідність і, головне, наявність кисню.
Останніми роками на Тихоокеанське узбережжя країн Латинської Америки вимило страхітливу кількість усіляких морських мешканців. Експерти в галузі охорони природи говорять, що причини залежать від виду тварини і місця розташування. Швидше за все, масова загибель відбувається через поширення якогось вірусу, прибережного буріння або отруйного джерела їжі.